Отже, розпочинаємо після матчу прес-конференцію за підсумками першої стикової гри між командами «ІНГУЛЕЦЬ» і ел ен зе. До слова запрошуємо виконуючого обов'язки головного тренера команди «ІНГУЛЕЦЬ» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, ну, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку.
Е, ну, гра була під контролем. Е, те, що ми планували, як ми е, планували починати атаки, будувати їх, то все це пр- працювало. Да, було небагато гостроти з нашого боку, але ми е, розуміли, що команда ЛНЗ буде дуже тяжко і важко працювати. Багато переміщувалися. М, Нам було важко створювати моменти, але ми забили гол, е, гарний гол забили і повинні були трошки е, заспокоїти гру, повинні були перейти на контроль м'яча і ще більше вимотувати суперника, але, на жаль, е, відразу помилилися. Ми казали про е, швид- швидкі е, переходи команди ЛНЗ і, на жаль, на аути, е, вказували на аути, і ми з цього ауту і пропустили гол. Е, Дуже, дуже так засмутилися. Е, І потім така вийшла кінцівка дуже скомкана. М, Ну, ну, такого не, не, не повинно е, відбуватися, щоб нас е, пропущений гол вибив- вибивав з, е, з колії. І ми повинні грати до останнього. Е, Намагалися, бігли, і, але ну, створили момент, добре, о, С- Сітала трошки не дотягнувся до м'яча. Ну, є ще е, зараз у нас три дні, за які ми повинні е, в першу чергу від- відновитися і відновитися і їхати в ЛНЗ і вигравати.
Тепер Інгульця обов'язково потрібно забивати згідно з регламентом. нуль нуль уже нас не влаштовує, це зрозуміло.
Да, там ми і тут не, не збиралися грати на нічю, збиралися перемагати. Е, Я, я вважаю, що хлопці дуже, дуже гарно попрацювали в фізичному плані, е, бігли в, е, в тих си- е, ситуаціях, в яких я навіть не вимагав цього, е, не потрібно було цього робити, але я не хотів їх стримувати, їх бажання. І м, це дуже, дуже приємно, що вони зрозуміли, зрозуміли мене і е, хотіли грати в агресивний футбол.
Склалося враження, що після забитого м'яча наша команда трішечки притиснулась до власних воріт. Це так чи що це?
Ні, вона не притиснулася, трошки, трошки Суперник відчув, відчув, почав грати трошки сміливіше, і з того виходили у них, у них такі ситуації. Ну, ми не притискалися, ми е, про це казали вчора, що якщо ми заб'ємо один, ми будемо бігти за другим, за третім. Тобто ми, ми не намагалися притискатися, і я вважаю, що ми м, в фізичному плані витримали всю гру, але трошки повторюся, що нас е, трошки засмутив цей пропущений гол, і ми втратили, втратили важелі гри.
Виходячи з того малюнку гри, який ми сьогодні бачили, як ви вважаєте, виїзд до Черкас ми можемо очікувати з хоч обережним оптимізмом, чи буде дуже складно, як ви вважаєте?
Ми будемо грати на перемогу, це однозначно, ми буде, ми, ми будемо агресивними, ми будемо агресивними з перших до останніх хвилин. Як буде складатися матч, побачимо. Побачимо, який буде результат в фіналі. А те, що ми будемо агресивними, це факт.
Який настрій гравців перед поїздкою в Черкаси буде, як ви вважаєте?
Я вважаю, що буде дуже бойовий настрій. Ми, ми наразі згуртовані і всі думають лише про... Перед цією грою думали лише про два стикових матчі. Я вважаю, що зараз всі будуть налаштовані лише на останній матч сезону.
Дякую, ми бажаємо.
Дякую.
Отже, до слова запрошуємо тренера команди Л Н З Олександра Ковпака. Олександр Олександрович, ну, будь ласка, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку. Чи задоволені діями своїх підопічних?
Я б хотів би сказати те, що ми сьогодні їхали в Петрова, да, з Інгульцем грати і грати на перемогу. Перші хвилини вийшли у нас нервові. На першій хвилині ми пропустили дуже опасний момент. Ось, і трохи нам, скажімо так, знадобилось часу для того, щоб адаптуватись взагалі під суперника. Вони непогано діяли з правого флангу, там трошки ми не могли розібратись, хто кого там перебудовує правильно, да, і трошки у нас там зони появились. Але після того, як ми вже трошки адаптувались і змогли самі проводити якісь там контратаки, непогані в нас були і флангові атаки, ну, десь не, не вистачило, можливо, кінцевої фази. Але, знову ж таки, був другий тайм.
Е, Це вже не перший раз, коли ми виходимо, і у нас е, з перших хвилин з'являються моменти біля наших воріт. Е, Ну, те, що і, і вийшло, перший гол, да, те, що ми пропустили. Е, Правий захисник не розібрався, хоча там треба було вибивати м'яч, він зовсім був перший на м'ячі, ну, ось не розібрався, потім уже вийшов такий момент, що е, гравець почав заходити в штрафну, да, і віддав дуже непоганий пас, ну і виконання. Але молодці хлопці, те, що не опустили руки, почали нагнітати і розуміли, що треба на виїзді забивати гол, тому що регламент такий, да, що виїзний гол він також може е, зіграти якусь роль. Ну і були в нас непогані контратаки. І я рахую, що в принципі ми як і очікували те, що все буде вирішуватися е, в домашній нашій зустрічі.
Ну, скажімо, ви вже спробували себе на тлі команди прем'єр-ліги. Як ви бачите з перспективи своєї команди? З таким складом ви зможете там боротися чи доведеться підсилюватися в разі вашого проходження?
В будь-якому випадку треба буде підсилюватись, тому що да, ну, я рахую, що ми нічому не поступались, да, супернику, і бачите, вони грають за перехідні матчі. Звісно, якщо ти вже в прем'єр-лізі, то треба підсилення. Ось, і майже на кожну ланку освіжати команду, і е, треба, знаєте, досвід з молодістю підключати. Так що тут на сто відсотків треба підсилюватися.
Якщо порівняти темп гри, який був в першій лізі і який буде в прем'єр-лізі, як би ви оцінили швидкості?
Я вам скажу, швидкість, звісно, вона вища, да, і м'яч швидше ходить. Да. Не гравці швидше бігають, а м'яч швидше ходить. І е, видно, е, що команда не один рік грала в прем'єр-лізі, тому що вони е, дуже спокійно е, отримували м'яч, спокійно розбирались. Тобто це, е, звісно, воно було видно. Наші хлопці трошки вони хвилювалися, і там дуже багато моментів було, що вони поспішали. Ось. Але я ж кажу, що вони трошки адаптувалися і, в принципі, вирівняли гру.
Результатом сьогоднішнім ви задоволені? Те, що рахунок саме результативний один один, а не нуль нуль, наприклад.
Я б сказав, це не найгірший результат. Я хлопців привітав з тим, що вони молодці, тому що вони сьогодні заслуговували на те, щоб ми не програли на виїзді.
Як би ви оцінили шанси своєї команди, якщо брати в відсотках?
Розумієте, навіть якби ми сюди приїхали і обіграли команду там з великим рахунком, да, або програли там з рахунком великим, все одно воно вирішується е- в наступній грі. Е, так що я рахую, що е, шанси рівні п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так що, ну, домашні стіни, да, будемо надіятися, що вони нам допоможуть.
Питання маємо, колеги? Ми вам вдячні.
Дякуємо.